Сьогодні у програмі ви побачите, як справа майстрів боялася, або за що легендарний Юрій Нікулін був вдячний заводу «Більшовик».
Никто был, только большевик сделал.
Від ліжок до стратегічного озброєння. І чим сьогодні знаний «Більшовик».
Некоторые виды оборудования, которые производит «Большевик», они делаются в очень немногих странах.
Машинобудування як окремий вид мистецтва. Не вірите? Доводимо.
Знаете, как это интересно? Фу, братцы, попробуйте.
До неї ходили як на причастя. Новели з життя людини-легенди.
И говорил, что если бы кто-нибудь забрал от нее все эти регалии, и его я забрал, я бы, каже, ему бутылку поставил.
Велети непереможні. Над їхньою силою та могуттю не владні ані віки, ані війни. Дещиця людського зла і нетерпимості розчиняється у вічному. Миру, любові, невтомній праці. 130 років тому на столичній Шулявці, тодішній окраїні міста, яка потопала у зелені дубових гаїв, швейцарець Яків Гретер обшив металічними листами дощатий сарай, встановив у ньому ковальські горна та ковадла і розпочав малий бізнес. Спершу тут постав сталоливарний цех. Колиска майбутнього машинобудівельного гіганта. Тоді ж між кузнею та ливарним у підвалі заводу розміщувався майже секретний об'єкт – наливайка заповзятливого пана Зейлика. Тож коли ківш із розплавленим металом треба було подавати у бік кузні, ливарники кричали «На Зейлика! На Зейлика давай!» Команду розуміли всі. Почавши з виробництва обладнання для цукрової промисловості, з 30 найманих робітників та двох найпростіших верстатів, невеличке підприємство набуває статусу заводу, а його власник, у свою чергу, не гребує ніякими роботами. Так, у період переозброєння царських військ закуповує рушничні стволи і успішно виготовляє з них спальні ліжка, які набирають шаленої популярності. У 1922 році колишній малий бізнес швейцарця впевнено вступає в новий час і отримує назву у дусі епохи. Так постав «Більшовик».
У листопаді 43-го генерал Ватутін доповів Сталіну про звільнення Києва від німецько-фашистських загарбників. Сталося це тут, на прохідній машинобудівного заводу «Більшовик».
З початком Великої Вітчизняної на заводі налагоджується випуск озброєння для фронту.
Більшовичани працюють у три зміни без вихідних. У цехах встановлюють ліжка для ночівлі. Перед окупацією частину потужностей підприємства евакуйовують до Свердловська. Вщерть зруйнований німцями завод став першою звільненою територією української столиці. У післявоєнні роки більшовик відбудовується і стає заводом заводів, спеціалізуючись на виробництві промислових машин. Саме на його устаткуванні виготовлено перший у світі синтетичний каучук і навіть спеціалізоване колесо для цирку на Цвітному бульварі. Лист вдячності від самого Юрія Нікуліна більшовичани зберігають і досі. Та основний вид діяльності заводу був, як і годиться, оповитий таємницею.
Важные виды вооружения, как стратегического назначения, так и тактического назначения вооружения было. За счет этого спецпроизводства, за счет этой техники было централизованное финансирование, мы практически ползавода построили.
Гордо витримавши попередні зміни державних устроїв, машинобудівельний гігант разом із низкою великих заводів виявився не готовим до нових ринкових умов.
Мы начали искать себе применение, мы начали искать сами самостоятельно рынок, потому что мы не умели работать без госплана, без госснаба, вот этих структур централизованных. Мы не знали и не понимали, что такое маркетинг, например.
А мы продержались, продержались, потому что завод «Большевик».
У нас тут есть некие тоже работники, там, как там, главный технолог, я провожу совещание, говорю, что надо вот так сегодня делать это. Он говорит, он встает, начинает бегать и кричать: я хочу в Советский Союз.
Ностальгію за радянськими часами робітники більшовика увіковічнили у назві, за незмінність якої у 1991 році на заводському референдумі проголосували у більшості і взялися до роботи. Нині колектив заводу налічує трохи більше 900 осіб. За липень 2012 року підприємство випустило у світ 5,5 мільйонів тонн готової продукції. З гідністю переживши нелегкі роки, машинобудівельний велет починає набирати бувалі оберти, орієнтуючись на виробництво обладнання для надважкої індустрії, зокрема металургії. Проте головним своїм замовником прагне бачити рідну столицю.
Многие вещи, которые сегодня применяются в Киеве, мы производим, их просто не видно. Ну, например, ливнестоки, которые, вот, знаете, канализация, это все большевик.
Великогабаритні та понадгабаритні шини виготовляють лише декілька країн світу, серед яких завжди була і Україна.
У 30-х роках на устаткуванні, виготовленому більшовиком, створено першу радянську шину. Відтоді так звані форматори-вулканізатори, машини, що випікають гумові покришки, стали незмінним хітом підприємства.
На більшовицьких вулканізаторах працює гігант Дніпрошина, повністю оснащена обладнанням заводу Білоцерківська Росава.
Вес этих шин 3,5 тонны каждая шина весит. Можете представить вес вот до потолка вот в этой комнате. Часть покрышек идет, допустим, для Криворожского бассейна Украины. А в основном они поставляют их, значит, этот завод поставляет их в Канаду, в Америку, в Австралию.
Понадгабаритні шини досі виготовлялися лише у трьох державах світу – у США, Японії та Україні. Останнім часом подейкують, що внаслідок потужних землетрусів Японія вийшла із цієї трійці. У 2008 році на замовлення Дніпрошини більшовик виготовляє єдиний у своєму роді форматор-вулканізатор для виробництва понадгабаритних шин. Кадри, що ви бачите на екранах, аматорські, проте унікальні. Величний вулканізатор важко дихає і грізно клекоче. От тільки замість пекучої лави за кілька годин він явить світові відразу три шини діаметром 4,5 метри. Вражає, чи не так?
Разработали техническую конструкторскую документацию и сами изготовили их. Вот. Это очень серьезные изделия. Ну, надеемся, что нам еще, может быть, Белоруссия закажет такой форматор. Потому что потребность большущая.
У кімнату така краса навряд чи поміститься. А от кар'єрним самоскидам залізорудних басейнів буде ох як до речі. Коштує такий агрегат більше 20 мільйонів гривень. І, як переконують експерти, він значно досконаліший за американські та японські, простіший конструктивно та зручніший в обслуговуванні. А в його шини незабаром узуються самоскиди Південної Америки, Шрі-Ланки, Ірану, Індії та інших країн, з якими завод плідно співпрацює вже багато років.
Мы сохранили завод целиком. Мы сохранили всю технологическую цепочку, начиная от литейного производства, стального литья, чугунного литья, цветного литья. Это заготовка. Мы завозим шихту и получаем заготовку. И кончая самым последним циклом, это сборка, испытания лаборатории.
Завдяки такій майже бойовій готовності підприємство є практично єдиним українським виробником гумозмішувачів, машин для виготовлення гуми. Їм тут присвячено цілий цех. А серед замовників таких конструкцій – Індія, Росія, Шрі-Ланка. Бути постійним лідером у народженні такого устаткування допомагає більшовику саме наявність ливарних цехів. Адже основу гумозмішувачів – ротори, турбіни та напівкамери – становить сталеве лиття. Працівники заводу бідкаються. Мовляв, підприємства ну ніяк не хочуть купувати нові моделі продукції. Бо й старе, теж таки більшовицьке, і досі працює справно. А традиціям якості на підприємстві не один десяток років.
Останньої ночі перед окупацією Києва німецько-фашистськими загарбниками робітники заводу закопують верстати, які не встигли вивезти в тил, на території сусіднього евакуйованого профтехучилища і йдуть на фронт. Ті, кому вдалося повернутись, відкопали машини і встановили на відбудованому більшовику. Дбайливо збережене рідною землею добротне обладнання послужило ще багато років.
Вот, например, резиносмесители у нас есть такие заказчики, которые работают по 25-30 лет. Не прошедшие вальцы, которые не были даже в капитальном ремонте. Но это благодаря не только качеству изготовления, но и качеству конструирования.
Печі бувають різні. В одній із них зміючка Оленка хотіла приготувати Івасика Телесика. А в отакій, наприклад, готується плівка для бортових самописців, так званих чорних скринь.
Той, хто скаже, що плівка вже вийшла із моди, буде мати рацію. От тільки частково, а не 100-відсотково. Магнітофонні записи і фотоплівку вже давно поглинула цифра. Та що там казати, коли навіть космічна зйомка ведеться вже без її допомоги. Спочила у віках знаменита на всю Європу Свема у місті Шостка. Та сама плівка на заслужений відпочинок, схоже, поки не збирається. Адже і досі незамінною вона є у чорних скринях літаків, виконує ізоляційну функцію у занурених насосах фонтанів і навіть використовується у мобільному зв'язку. Судіть самі, її термостійкість становить 700 градусів. Вона не тягнеться, не плавиться і не коробиться. Лінії для виробництва такої плівки товщиною до 2 мікрон та довжиною до 10 кілометрів більшовик успішно випускає і сьогодні. Замовлення на таке обладнання здебільшого надходить із сусідньої Росії. До речі, зараз тут ремонтують одну з машин тієї ж таки спочилої Свеми.
Цей тунелопрохідний комплекс унікальний і створений спеціально для київських плавунів. Він здатен працювати при тиску 3 атмосфери, що дорівнює 30-метровій товщині води.
Традиційний спосіб проходження тунелів метро у складних геологічних умовах на кшталт столичних водонасичених ґрунтів потребує коштовного заморожування породи, буріння свердловин з поверхні і надважкої ручної праці. Цей гігант здатен подолати усі вище згадані недоліки. А ще утричі швидше рухатись тунелем, в рази зменшувати вартість спорудження метро і виключати необхідність руйнування будівель над прохідною трасою. Якщо ви були уважними, то помітили, що наш здоровань не має коліс.
А для чого вони, коли комплекс не їде, а крокує тунелем? У його хвості встановлено 20 гідроциліндрів, які з потужністю більше 3000 тонн штовхають щит вперед, а той, в свою чергу, усім своїм периметром врізається в ґрунт. Називається така система покроковий механізм. До речі, тунелями 400-тонний красень не гуляє, а одразу облаштовує так званими чавунними тюбінгами.
Берет тюбинг вот с вагонетки, которая подвозит его внутри, вот берет и устанавливает в любую точку окружности, вот этой 6-метровой. Там они закрепляются, эти тюбинги, и, значит, фактически остается после прохождения этого положения, сзади остается уже готовый туннель.
Фрезерні, розточувальні, токарні каруселі. Без станків, як і риба без води, не живе жоден завод.
Схема виробництва машин на заводі, на перший погляд, не хитра. Підприємство своїми силами виплавляє метал, так звані заготовки. Потім їх зварюють, на кінцевому етапі складають. І вуаля! Машина готова. От тільки аби залізна брила набрала привабливих вигинів, над нею чимдуж трудяться верстати. Оцей фрезерувальний розміром з півактової зали, приміром, обробляє деталь за допомогою фрези, зубчастого ріжучого інструменту. Основне призначення токарних полягає в обробці методом обточування і зняття при цьому стружки. Та якими б сильними і величними не були ці залізні велетні, головна дійова особа тут – людина.
Не так просто стать конструктором, которым я когда-то был, технологом. Совершенно не просто стать слесарем грамотным, не говоря уже о том, чтобы токарем, фрезеровщиком.
Заводська прохідна, яка виводила в люди старші покоління, нині відганяє молодь як чорта ладан. Не будемо заглиблюватися у внутрішньопсихологічні причини цього явища. Визнаємо лише той факт, що кваліфікованої робочої сили у столиці катма, а кістяк трудовиків на більшовику складають ветерани праці та заводу. Заохочують до роботи молодих тут традиційно – зарплатнею від 5 до 8 тисяч гривень.
Марсиан сюда, но марсиан же нет, поэтому где их брать, эти трудовые ресурсы?
Не з молотка, не зі станка і не з зубила. Столичне машинобудування починається звідси, з Київського політехнічного інституту.
ІХФ, ІФФ, ХТФ, ТЕФ, ФАКС і ФЕЛ. Хоч і звучать мелодійніше, та вчитися на цих факультетах від того не легше. Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут не тільки найбільший вітчизняний виш, КПІ – світова знаменитість. А пишатися йому дійсно є чим. Серед видатних випускників університету авіаконструктори Ігор Сікорський та Олександр Мікулін. Технічна школа, біля витоків якої, зокрема, стояли Менделєєв та Тімірязєв, і досі немає собі рівних. А її вихованці – найкраще тому підтвердження. Вишколені таким моторошним, лише їм знайомим сопроматом, вони знають, що таке нуклотрон і синхрофазотрон. А ще як повернути рідній країні бувалі технологічні потужності.
Ми будемо розвиватися не тільки як на сировину, як зараз, а самі будемо виготовляти готову продукцію.
Просто хотілося б влаштуватись на хорошу роботу, щоб вона мені подобалась і влаштовувала зарплатня. Цього б, я думаю, мені вистачило.
Конфлікт поколінь. Вираз хоч і штампований, проте якнайкраще віддзеркалює проблему браку молодих інженерів на заводах. У гонитві за випускниками політеху і директор більшовика. Та поки що, зітхає Віктор Кузьмич, його перегони не увінчуються великим успіхом.
Никогда не забуду, когда я приглашаю этого мальчика, говорю: Женя, почему ты уходишь? Что тебя не устраивает? Ты хотел зарплату, мы тебе сделали достаточно, ну, как бы по нашему пониманию, большой. Надо года работать. И он просто говорит: Юрий Дмитриевич, здесь не с кем и не о чем поговорить. Здесь приезжает ваша жена после выходных, он в одном деле работал, и начинает рассказывать о каких-то буряках, о даче. Понятно? Это разрыв поколений вот этот, это пагубное дело.
Все вирішують кадри. Так є, так було і так завжди буде. Прямо зараз ми розкажемо вам про людей, без яких завод «Більшовик» просто неможливий.
Професія інженер. Найпопулярніший фах у величезній індустріальній країні після її падіння став непрестижним та малооплачуваним. Закинувши політехнічні дипломи на далекі антресолі, більшість вчорашніх двигунів технічного прогресу кинулися налагоджувати відносини з новим капіталістичним устроєм. Свій вибір тоді зробив і молодий конструктор заводу «Більшовик».
Такие вопросы мне задавали. У вас что, говорит, вы достаточно еще молоды, у вас что, нет сил найти? Я им отвечал следующим образом, что у меня есть достаточно сил, чтобы остаться.
І він залишився. Колеги поза очі називають Андрія молодим.
Роман інженера з рідним заводом цьогоріч відзначає срібне весілля – 25 років. Архівна база конструкторського бюро машинобудівельного більшовика відкриває перед промисловістю величезні можливості. Додати до них трішечки власного досвіду, спостережень, крихту творчості. До речі, у машинобудівельників і творчість своя, практична. Остання задумка інженера – машина для переробки відпрацьованих автомобільних покришок, які рясніють обабіч українських доріг.
Есть всевозможные способы. Их сжигают, из них каким-то образом, химическим образом получают топливо. И коллеги на «Большевике» считают, что, в общем, наиболее рациональный путь – это возвращение этой резины обратно в изделие.
Я вспоминаю вашу красоту и талии изгиб, и контур тела. В мечтах я представлял совсем не ту. Но это мне воображение задело. Виявляється, стимулом для натхнення може стати не тільки жіноча врода, а й чітко звабливі контури деталей гумозмішувача. Як би там не було, автор цих поетичних рядків – слюсар механіко-збірного цеху Михайло Антоненко.
На завод я пришел в 75 году, вот, после окончания школы. Лето отгулял, а потом пришлось идти работать. Тем более, что моя мама работала в этом же цехе.
Михайло згадує, мама мало не силоміць привела його в цех. Модний тоді робітничий фах аж ніяк не притягував юнака, який в усьому прагнув творчості. Його життя починається за прохідною заводу, продовжуючи поєднувати непоєднуване – романтичну вдачу поета та мисливця.
Вот, например, нож многофункционального назначения, охотничий. Здесь это коровий рог выровненный. Здесь гравировка, тут три охотника на привале. Ну и сюда можно налить водки, отметить удачную охоту. Ну, естественно, порезать колбасу.
Мне пришлось пережить еще одну мою жизнь.
В очах вся людина. Вони, як тихі озера пам'яті, зберігають для нас наше життя. Радість завжди тримають на поготові, а смуток десь дуже глибоко. З її небесних очей градом котилися сльози, в яких тоді було все. Посинілі дитячі руки від хімікату протитанкових мін, як її після страшної війни не впізнала мати.
У мастера попрошусь в туалет. Приду вот так к стеночке стану, и я усну. Потому что в день так еще не так, а ночью было спать очень хотелось.
13-річною вона почала набивати протитанкові міни на одному з донецьких заводів. А повернувшись після війни додому на Чернігівщину, стає годувальницею великої родини.
Потом я Не поехала в Донецк, а поехала в Киев, устроилась на завод «Большевик». Все говорили: зачем ты идешь? Тяжелый цех, грязный. А я им сказала: меньше меня еще 6 человек. Отец больной, надо их кормить. Вот я работала же и возила. Каждую субботу возила хлеб в село. А пешком-то даже не было ни автобусов, ни троллейбуса, ничего. Пешком. И я пока тот мешок с хлебом донесу, у меня синие вещи были. Тут зато хлеб был.
До маленької квартирки по вулиці Виборзькій стернярниця чавуноливарного цеху Надія несла свою весільну заводську премію – залізне пружинне ліжко. Було зовсім неважко. Допомагали крила. Уважно придивіться до візерунків на мосту Патона. Серед радянських зірок і серпнів на хмурому чавуні вже півсотні років цвітуть польові квіти, соняшник, в'ється тяжка виноградна лоза. Усе це творіння рук і душі Надії Іванівни. Якось її зустріла письменниця Муза Гараєва. Хочу написати про вас п'єсу.
Там показала ей, как я по минах ходила, как добивалась. Ой, Господи, это было что-то страшное. И я сидела этот весь вечер, рыдала, навзрыд рыдала.
П'єсу «Хазяйка» поставили на сцені театру драми імені Лесі Українки. Під час гастролей Союзом вона зриває аншлаг у кожному місті та містечку. Тоді керівництво «Більшовика» наважується на рішучий крок – скупити геть усі квитки на один із київських сеансів вистави. Так на сценічне втілення своєї улюблениці нарешті зможуть подивитися і її колеги. Зал аплодував стоячи протягом години, а Надя крізь сльози дивилася на себе. От тільки квіти цього вечора були не для актриси Ади Роговцевої, а для Надії Марченко. Жінка-легенда, жінка-героїня, жінка-приклад, жінка-спасителька, Надія. Герой соціалістичної праці, герой машинобудівельної галузі, член президіуму ЦК профспілок, депутат Київради протягом 7 скликань, депутат Верховної Ради СРСР, а головне – любляча мати двох доньок та кохана дружина. До неї, як до причастя, йдуть і досі. Побути поруч, почути добре слово і просто помовчати.
Когда я еду в Москву, думаю, Господи, все спят, а мне надо ехать. Бросаю детей, бросаю семью, еду. И муж всегда отворачивался к стенке, когда я ухожу, он повернется и до свидания мне не говорит. Сердился. А когда уже приезжаю, он знает, что я должна приехать, на вокзале стоит с цветами.
Я говорю: «Ну зря ты лучше провожала меня с добрым словом».
100 рублів щомісячної депутатської платні. Зранку незмінна праця у цеху, ввечері велика громадська приймальня.
Когда я после работы, это с трамбовкой, лопатой накидаюсь, прихожу на прием, и в приемной сидит человек 20-25, и каждый хочет что-то, чтобы я помогла. Со слезами заходит, и это все надо было вытерпеть. Я приходила домой совсем больная. Ну, а муж тогда очень ревновал меня к этой работе и говорил, что если б кто-нибудь забрал от нее все эти регалии и героя забрал, я бы, каже, ему бутылку поставил.
У 90-х вони вдвох звели невелику хатиночку на Київському морі. А щоб тихий сімейний вогник не загасив холодний вітер, чоловік обгородив дім з півночі металевою перепоною. 5 років минуло з того дня, як коханого не стало, а вона й досі почуває себе тут найзатишніше.
Крутих віражів, на яких доля невпинно гойдала завод «Більшовик», вистачило б не на один гостросюжетний блокбастер. Та найавантюрнішим було і залишається життя. З вами була програма «Зроблено в Києві».